Це не все так просто, що от річка, лівий берег, правий берег. Є острова і плавні.
Безліч, їх дуже багато. Поки їх не взяти там більшість під контроль, висаджуватись вперед, там, ну, ну просто не, не, немає сенсу.
Можуть чекати міни, можуть чекати F P V-дрони, може чекати арта, там все на фарт.
Мій перший бойовий виїзд – це був місто Бахмут. Ось такими мінами зараз користуємося. М сорок дев'ять. Ці нам приїхали з Данії, але виробник Америка.
В ліс полетів, я бачив.
Нічого там нема.
Я бачив, один полетів в ліс.
Всіх вбили, блядь.
Ну якщо в лісі хтось був, то його мертвий.
А все забрали.
Соловей, Соловей же Богдан. Вчора ми тупо всюди. Всі чотири птура, всі в ціль, вбили двісті людей.
Всі в ціль.
Знищено все.
Знищено все.
А сьогодні, сьогодні ми просто добираємо, да? Типу, ми типу, як, як стерв'ятники за вами доїдаємо.
Добирано.
Оптова приїхала вчора пів команди. Клас.
Я зараз проїбу кропиву, стану ним. До стола. Що ми стола? Чи спорт режим? Ми з вами знаходимось на Херсонському фронті, недалеко від... І зараз будемо працювати по противнику, який знаходиться теж недалеко від того. Вони викопали там нове укріплення, новий опорний пункт, і ми хочемо, ну, спортити їм ранок. На Херсонщину ми зайшли десь півтора місяця назад. Конкретно я займаюся авіарозвідкою і з недавніх часів командую підрозділом, який займається F P V. Нам дали досить широку смугу фронту, і наша задача шукати цілі і вражати їх. Ну, звичайно, пріоритет – це техніка будь-яка. От сьогодні спробуємо по танку відпрацювати, але жива сила теж якби добре, бо ну, чим більше мертвих росіян, тим менше живих росіян.
За вікном добре видно острови, які розташовані між підконтрольним силам оборони і окупованим росіянами берегом. І, власне, за ці острови наразі йдуть найбільші бої. На них працюють як українські, так і російські військові. І також видно шматок безпосередньо окупованого берега, зокрема місто Нова Каховка.
Подивіться, бачу ті хати, я думаю,
Я, то, я думаю, що з тої башні, тупо, сука, тварі просто.
може бути все.
Я би туди просто щось, що просто воно.
Отак. Так як гарно. Ця ділянка фронту дуже відрізняється від всіх інших, бо тут дуже складна місцевість. Нас дуже сковує вода, дуже мало плавзасобів для виконання різних задач. І, по суті, зараз все звелося до того, що ні одна із сторін не може кудись просунутися. Якби росіяни, в принципі, не збираються вже висаджуватись, хоча у них там є там спроби закріплятися на островах, а наші спробують взяти контроль всі острова і взяти під, під контроль той берег, щоб висадитись вперед. Тому, по суті, зараз все звелося до обміну артилерійськими ударами, авіаційними ударами і до роботи авіарозвідки, саме там в роботу дронів. Оце така основна специфіка.
А скільки цих островів?
Безліч, їх дуже багато. Поки їх не взяти там всі, там, ну, більшість під контроль, висаджуватись вперед, там, ну, ну просто не, не, немає сенсу.
Це не все так просто, що от річка, лівий берег, правий берег. Є острова і плавні. І основна битва, яка відбувається, вона відбувається тут, за ці плавні.
Так, піду шукати, де він, де він може бути?
От як, якось так. Бо вони дають можливість для подальшого тактичного просування, там, на, на тактичну глибину, навіть не на оперативну.
Понтонний мост тут не зробиш. Ти його, може, за ніч там поставиш, його одразу знищать. Тому вся логістика тримається на човнах і на цих островах. Не можу розвернути.
Telemetry lost.
Та ну нафіг.
Все, thank you for your service, чи ні?
Відновлюся. Ні, я бачу відео ще, я бачу відео. Чекай, чекай, має, має бути.
R F signal critical.
Ага.
Telemetry recovered.
Не пізди, я знаю, що я роблю.
Ти, три, тебе ж знімають, потім покажуть на всю Україну.
Ну, що ж поробиш, як я таке бидло. Має бути. Є Рома!
Telemetry lost.
Та ну нафіг.
Що там, попав?
Попав. Але я не знаю, чи був.
В ту хату?
Да, в ту хату.
Хорош.
Є? Ну все, до побачення.
Все, thank you for your service.
Добрий ранок, як то кажуть.
Добрий ранок.
Ми з України. Ще побачимось.
Бля, ну ти тупо оцей. Ви ж знаєте, що він зірка вітчизняного спорту, чи ні?
Розкажіть.
Кейсі.
Ну, колись трошки.
Капітан збірної України з бразильського джиу-джитсу, ні?
Було колись, да. Я колись був професійним спортсменом до війни. У мене був власний зал мрії, команда класна. А зараз ми тут. Що ж поробиш?
Да, я з ним тренувався.
Да, він був моїм тренером, кращий тренер. Взагалі я сам себе вчив довгі часи, але розквіт моєї кар'єри настав тоді, коли Ігор почав мене тренувати. Ні, я все одно кажу, він дуже класний аналітик спорту, він, ну, дуже гарно тренує, пише хороші програми. І я, я така людина, яка не сприймає багато кого як тренерів, бо, ну, в мене є критичне мислення, я просто, ну, не можу сприймати.
Боже, ну все, ну все, ти будеш, ти будеш кумом, старий, ти будеш кумом, все нормально, не надо більше це, все, все, все.
А він? А він просто... Та я знаю. А він, типу, молодець. Все, давайте звідси свалюємо.
Це сйобує.
Влад, скажи, яким файлообменником пользуешься ты?
Добре, давай, давай, давай. Дякую.
Чи доводилося вам брати участь у якійсь з операцій по висадці на острів або на окупований берег?
Е, ні, це все ще попереду. Е, мене чекає. Там конкретно, коли всі наші висаджувались, я приймав участь безпосередньо всіх в цих висадках, але моя задача була е, саме супроводжувати їх з повітря і розвідувати берег, е, чи є там якийсь рух, провіря-, перевіряти тепловізором, чи є там хтось, щоб якось забезпечити хлопців, хоч, ну, хоч дати їм хоч якусь там можливість висадитись туди, бо без розвідки туди е, суватись, ну, це такий просто на фарт, можна сказати. А так, насправді, ну, виїжджає човен, впливе там якмога швидше, перетинає Дніпро, заходить в плавні, в плавнях там просто лабіринт з води, реально там буквально, якщо драйвер на човні, ну, провтикає десь і зверне не туди, то це може бути великою проблемою.
Засади в Бахмуті.
От, от сюди, бачиш, тут чорненьке таке. Це от сюди був прильот, далі от другий от сюди. Ну, ти поняв, просто воно пішло вище, в'їбало, цей забор знесло цю, от бачиш, якраз там, де його немає, одного прольоту, він горів.
Да, да.
горів.
Якщо дивитися на, ну, співвідношення, то мені здається, що чим ближче до Херсону, то там наші більш закріпилися на островах і якось рухаються більше вперед. Якщо говорити про Каховку, тут є великий острів Козацький, то, ну, блін, зараз за нього йде битва в прямому сенсі цього слова, і сказати, в кого там перевага, мені важко, бо росіян там досить багато. І там, як і на всіх інших островах, там дуже складна місцевість, там болота, там просто джунглі, там реальний В'єтнам.
Ми висаджувались з хлопцями на інший острів для проведення розвідки, займання позицій і так само їх утримання. Ну, це був дуже цікавий досвід, бо до цього ми якби цим не займались. При тому ви дуже відкриті на відкритій місцевості, і вас не те, що дуже легко побачити, вас ще й дуже легко знищити. Ворог, оскільки знаходиться тут дуже, дуже довгий термін часу, вони дуже сильно укріпили свої позиції. І що на воді, на суші, і навіть і в повітрі. Тому можуть чекати міни, можуть чекати F P V-дрони, камікадзе, може чекати арта. А може чекати, типу, якась Д Р Г, яка знаходиться безпосередньо там десь в кущах і чекає. Варіантів мало, там все на фарт.
Це дуже складна, складні е, операції самі по собі, бо ну, прям все на цих човнах тримається, в них там теж ламаються. Ну, я б сказав би так, що, що зараз наші там сили, які проходять тут, то вони прямо отримують такий досвід, де вони б ніде не отримали. Тобто вони там могли до цього там рік успішно воювати там на Донбасі, ще десь, але тут геть інша війна.
Чи має для вас якесь значення те, що ви самі з Нової Каховки і працюєте в її напрямку?
Е, да, це грає дуже велике значення, бо е, як тільки почалась повномасштабна війна, я був, ну, дуже такий, типу, потеряний, я прям не знав, що робити. Е, мою область дуже швидко захопили, і треба було, ну, кудись примкнутися. Я повернувся із-за кордону і почав шукати якісь шляхи, як долучитись до Збройних сил. І я дуже чекав, коли я повернусь до своєї області, що я, ну, дуже очікував, що ми колись нам трапиться така нагода поїхати на цей напрямок. Коли ми сюди приїхали, я був дуже радий, і особливо, коли я все ближче і ближче до домівки, мене це більше надихає, мені хочеться ще більше вкидувати своїх зусиль для знищення ворога.
Як ви уявляєте свій перший день у звільненій Новій Каховці?
Я повернусь, побачу рідне місто, рідні стіни, але я не знаю, що я при цьому буду відчувати. Мене дуже сильно обурило, що багато е, моїх знайомих, з моїх е, вчителів, е, людей, з якими я дуже був близь, близько знайомий, вони стали колаборантами. Тобто почали співпрацювати на ворога.
І мене це, так сказати, вдарило ножом в серце. Я став менше довіряти іншим людям, тому я, я не знаю навіть, кому там довіряти.
Та блін, якби ви сміялися, що безплатно всі смітили. От вони спалили, типу, ті лежить, мені здається. Типу, вони просто бачили в нас якусь надію і, і прийшли до нас.
Як воно там було?
Ні, там були...
Ні, там
Як запишуть?
не вистачає людей. Лікарів це та, та сама проблема.
От в мене недавно мій е, друг там козацький військовий, він е, лікар, і в нього жінка, ну лікар, ну, як звичайно, да. Е, і типу, він мені кидає, що там, типу, військових е, жінок лікарів. Але, можливо, одне з цих жінок в майбутньому спасе мені чи комусь іншій частині життя. Тому якби я, я це
І треба двері зачинити. Зараз ймовірний пуск кабів, тому ми спустились в наше дуже затишне укриття і сидимо, чекаємо, поки закінчиться ракетна тривога разом з цими прекрасними закрутками від баби Галі.
Напрямок. Ну.
Ну, типа, близенько, близенько, може бути.
О, це ми. Це ми, це ми.
А скільки разів на день зазвичай оголошують ракетну небезпеку?
Ну от за сьогодні це вже третій.
Угу.
Але зазвичай у них є дві робочі години, це десята, якраз зараз десята вісімнадцять, то вони по графіку.
Це значить, що сьогодні вони поснідали, їх в частині покормили пілотів.
Так, і ще в годину можуть пускати. Вчора не було, то ми сьо-, сьому очікуємо.
Це типу значить, що вони прийшли вранці, вони не поснідали, посиділи на аеродромі, їм сказали, давайте до обіду пустіть каби і повернетесь.
Да. Ну, то сьогодні очікуємо, що сьогодні вони будуть.
І вони так нехотя сели в свої самолетики.
Але може й не будуть, і ми просто так сидимо в підвалі, насолоджуємося цим прекрасним запахом лежалої картоплі.
Вайбом.
Що, сушка летить?
Угу.
Нічого собі.
Да.
Давай, сука, покажи, що ти вмієш.
Сьогодні буде?
Да, це воно. Зараз буде. Зараз буде.
Да, goddamn.
Може не.
Зараз буде телеп.
Ні, ну якщо ми чуємо сушку, то це значить вже не по нам, бо вони їх вже пустили,
Угу.
Да, воно ж розвернулося.
а ми ще не взірвались.
Вони на форсажі розвертаються.
От поки F шістнадцять не буде, ми будемо сидіти в підвал.
О,
О!
Бабах, бабах,
перший.
Опа.
д- дві.
Дві, дві було.
Де?
Ні, має бути другий чи.
Чотири має бути, ні?
Два, дві сушки йшло? Значить, по... дійсно прилетіло далеко було.
То, в принципі, можна вже виходити.
Можна.
Гарненько уїбало так. Не жалеют, конечно.
Себя.
От, результат прильоту міни. Скоріш за все, сто двадцятої міномет влучив, пряме влучання в будинок. До речі, багато по населеному пункті є будинків, які отак міни влучають. Чи це ствольна артилерія, чи це мінометна батарея працює, і ну, багато, багато руйнацій. Недавно, до речі, було, стріляли ствольну артилерію, лівіше від нас, от, запалили поле, і все горіло, то ми з хлопцями бігали, тушили, бо ну, просто якби не загасили це все, то вогонь перекинувся б на будинки і, ну, напевно, тут вигоріло б півдачного масиву. От таке було. Це вісімдесят перший калібр, також американська міна, яка стріляє, типу, підривник має чотири положення, вона може вибухати як над поверхнею, як в поверхні, так і при контакті, тобто і в землі як фугас. От, можна накручувати. Ну і вона важча від звичайної міни, там, яка, наприклад, для вісімдесят другого міномета радянського або до вісімдесят першого американського, її вага чотири з половиною кілограма, а тих три кілограма. Тобто більший заряд, більший порох і більша зона ураження від уламків саме від цієї міни. Тобто вона, ну, проти противника буде більш ефективна, ніж звичайна вісімдесят перша. Ось такими мінами зараз користуємося. М сорок дев'ять. Ці нам приїхали з Данії, це в рамках, напевно, міжнародної допомоги, але виробник Америка. Ними краще працювати на ближній дистанції, звичайно. Бо, типу, чим далі ти кидаєш, тим більше при сильних поривах вітру вона відлітає від цілі. Але нормально працюємо.
А на яку дальність звичайно?
Е, ну, ця міна максимально три кілометри. А попередніми, якими ми працювали, е, максимальна дальність п'ять вісімсот, е, робоча така, щоб точно вже от в ціль попадає п'ять шістсот.
І що нею можна уразити?
Жива сила противника, легка броньована техніка, автомобілі, звичайно. Е, ну, типу, якщо є якесь мінімальне укріплення, якийсь бліндаж, наприклад, який не зроблений там в три накати, як це пише книжка, то можна також його зруйнувати. Ну, відповідно, будинок, наприклад, в якому засіла там ворожа піхота, також можна, ну, гарно розібрати і цей вбити противника. Що, пі***? За Маріка і за всіх пацанів. Вогонь. Опа-па! Ми мінометники, наша робота полягає в тому, щоб прикривати наших штурмовиків, котрі проводять штурмові дії, вступають в вогневий контакт з противником, і за допомогою наших операторів дронів виявляти, вони виявляють живу силу противника, техніку. Ми наводимося і стараємося влучити, стараємося відпрацювати по зосередженню там їхніх ворожої піхоти або техніки. Це специфіка нашої роботи на даному дній ділянці фронту. Загалом ми працювали в різних населених пунктах Херсонщини, от, в різних селах різна обстановка.
Були в нас операції раніше, де інтенсивність бойових дій була надзвичайна. Це ну, одна з відомих операцій, про неї мало хто говорив, але вона точно увійшла вже в історію, про яку розкажуть пізніше. Про неї писали видання такі як Bild, Bild і Time, от про неї писали. Я не буду казати, що це за операція, але ми брали в ній участь. Складність цього всього, ну, бойових дій тут обумовлені річкою Дніпро. Ну і дуже негативних наслідків підтоплення дало, коли російські війська окупаційні взірвали Каховську ГЕС, коли дамба була зруйнована. І всі ці мінні поля, котрі стояли з нашого боку, з їхнього боку, воно все розмилося. Міни зараз в хаотичному порядку як по річці, так і по плавнях, по островах, по берегах Дніпра. І все це дуже-дуже ускладнює бойові дії. Ми працюємо і по лівому берегу, і по островах. По лівому березі основні артерії підвозу техніки живого складу і боєкомплекту в росіян, ну, тобто це дороги нормальні, асфальтовані, по яким вони рухаються. Ми стараємося виявляти там противника і по ньому працювати. І, відповідно, в плавнях, в островах зосереджена їхня штурмова піхота, їхні е, снайпери, е, їхні сапери також, які мінують все це постійно. Е, Після того, як наші спеціалісти це розміновують, ось, то робота і по островах, і по берегу лівому. У нас, до речі, є багато кадрів нашої роботи з GoPro, якщо...
Кому зараз обліт, якщо що, будете працювати.
Плюс прийняв, очікуємо.
Займіть гори.
Фу. Мій перший бойовий виїзд – це був місто Бахмут. Певна тривога була присутня при в'їзді в саме місто, бо ці страсті, які постійно накалялися, типу фортеця, там найбільш гаряча точка в світі, от певний такий тиск був, коли ми заїжджали. Коли ми заїхали туди, поселилися, перший день, другий день абсолютно вже себе почуваєш як риба в воді, нормально на все реагуєш, вже починаєш розуміти, де ворожий вихід, де твій там артилерії, де там прилетіло, що робити, як діяти, і за весь час, що ми там були, нормально, взагалі спокійно сприймаєш. Тобто, якщо ти мотивований і готовий до цього, якщо ти чітко собі розумів і розумієш, що так, я йду на війну воювати, і там важливо бути, ну, може статися абсолютно все, ти, в принципі, сприймаєш цю реальність от спокійно, без жодних якихось там поганих емоцій. Ти її сприймаєш такою, яка вона є, і робиш свою роботу. Все. Ну, типу, ти просто оператор своєї справи, ти фахівець.
Але тут все ускладнює от саме ця місцевість, цей рельєф, цей степ, ця річка перед нами, Дніпро, ці плавні, ці острови. От цей момент дуже важкий, тому що нам потрібно заходити на лівобережжя, там закріплюватись. А як це робити в таких умовах, коли абсолютно хаотичне мінування, коли в плавнях куча їхньої піхоти натикано, на, коли снайпера сидять, коли авіація постійно підтримує, стріляє кабами, коли ер ес зет ве їхні працюють, от буквально сьогодні зранку вночі ер ес зет ве їхнє працювало, десь, ну, типу, лівіше від нас, не по цьому населеному пункту, то, ну, двері аж вилітають в хату, тобто так, це важко, і тут важко, і там було. Ну, тобто це які непорівнювані речі, насправді, це різна специфіка. Там було важче.
А чи стежите ви за тим, що в новинах з'являється про Херсонщину, про наступ на цьому напрямку?
Ну, так, я постійно стежу за новинами. Це в мене така звичка завжди була, напевно, ще з часів Майдану, от коли я вже формувався як особистість. Після того я активно читаю різні пабліки, різні видання, іноземні. Ну, зрозуміло, що наші практично всі там, які там відомі. Читаю також і противника ресурси для того, щоб чітко розуміти, що у них там, ну, типу, на лінії фронту, бо це також це формує твою критичну точку зору. От, так, цікавлюсь. І завдяки Старлінку, який в нас є на позиції, є така змога.
Наскільки те, що, наприклад, говорять в українських новинах, збігається з тим, як ви бачите обстановку на Херсонщині?
Насправді, дуже багато перекрученої інформації, вона прослідковується, і дуже мало от такої точної, якісної оцінки тому, що відбувається безпосередньо на тій чи іншій ділянці. Тобто все це, ну, багато хто їздить з журналістів, але більшість цю інформацію від когось черпають, от, і вона вже перекручується і подається звичайному пересічному читачу е, з такими нотками великої перемоги. А насправді ця велика перемога, вона, напевно, ще не перемога, і вона дається надзвичайно важко. Росіяни вчаться воювати і, ну, типу, в них це виходить насправді. Якщо в них на початку повномасштабки було куча помилок у всіх сферах, у всіх напрямках, зараз вони вже десь певні висновки зробили, і от по Б П Л А дійсно в них не тотальна, але перевага.
Якщо б ви коротко описували, наприклад, глядачам телемарафону війну, там, в п'яти словах, які б це були слова?
В п'яти словах. Е, втома, емоції, Ймовірно, біль, бо це і поранення, це і втрати, це розруха, ну, руїна, іншими словами, коли зруйновані, випалені навіть не десятками, а сотні сіл, це четверте слово. І п'яте слово – війни. Як би це цинічно не звучало, це майбутнє. Це майбутнє нашого народу, це майбутнє нашої держави і нас взагалі як нації в питанні виживання. Все-таки, ну, от ця війна, вона, взагалі незалежність України, вона була подарована нам. Ну, якщо так говорити, грубо кажучи. От ми до неї йшли, ми боролися, там є століттями це все виборювалось, але в дев'яносто першому ми отримали її без війни. Багато держав отримували її з війною. І все це йшло до того періоду, що от нам потрібно зараз її реально відстоювати, боротися за неї, здобувати її е, наново українську величну державу. От тому я п'ятим словом опишу війну як майбутнє. Отак я її бачу.